Приходить в країну в тому випадку, коли уряд повну підготовку, ну, України мається на увазі.
За 10 місяців 2014 року в Закарпатській області зареєстрували 61 новий випадок інфікування ВІЛ.
В Закарпатті основним шляхом передачі ВІЛ є і залишається статевий шлях. В Закарпатті у нас є своя регіональна особлива група, яка впливає на розвиток епідемічної ситуації, і це доведено великим кількістю досліджень, це трудові мігранти, які виїжджають за межі області. Так далі, тому подібне.
Фахівці кажуть, найчастіше СНІД на територію області потрапляє через трудових мігрантів та їх найближче оточення.
Тому народжені ВІЛ-інфікованими матерями.
Наразі в Центрі профілактики та боротьби зі СНІДом вже зареєстрували 8 осіб, які прибули із зони АТО.
Я хочу зразу уточнити, що в цифрах я вам скажу так: 357 ВІЛ-інфікованих осіб.
Розказали і про забезпечення.
В Закарпатській області проблем з забезпеченням антиретровірусної терапії для ВІЛ-інфікованих осіб на сьогоднішній день немає. Мало того, ми забезпечені антиретровірусною терапією для тих, хто отримує її в Закарпатській області, і на перший квартал практично 2015 року.
На диспансерному обліку в області перебуває 357 ВІЛ-інфікованих осіб, із яких 88 хворі на СНІД.
Нових випадків в молоді категорії, юних хвороб. Ми забезпечені за бюджетні кошти.
Є статистика ВІЛ-СНІДу і серед дітей, народжених ВІЛ-інфікованими матерями, таких нині 34.
Давати вже, тому що є ряд людей, яким це краще робити в неділю, тому що, можливо, ми працюємо здебільшого з школярами в школах, ось, і це якраз таки, можливо, є великим плюсом, чому в Закарпатті група людей, саме молодих, вона знижується в плані ризику.
Спеціально з проханням великим ознайомитись, вивчити.
Варто додати, показники поширеності ВІЛ інфекції СНІДу в Закарпатській області залишаються найнижчими в Україні – майже 28 чоловік на 100 тисяч населення.
Є у Міністерстві охорони здоров'я виникли проблеми з тендерними закупівлями. Це люди від 36 до 45 років.
Найбільш уражені епідемією східні та південні регіони країни – Дніпропетровська, Донецька, Одеська область. Медики кажуть, серед уперше виявлених ВІЛ-інфікованих осіб захворіли недугою через статевий шлях при гетеросексуальних стосунках майже 74%.
До ВІЛ і серед 357 ВІЛ-інфікованих осіб.
Статевий шлях при гомосексуальних стосунках – майже 5%. Діти, народжені ВІЛ-інфікованими жінками – майже 20% і шлях інфікування уточнюється 1,5%.